Привіт, друзі! Як ви думаєте, чи може дорослий зібрати кубик Рубика за хвилину?
Ні, але маленькі дорослі ну точно зможуть.
Або зробити щось ще крутіше. Давайте розпочнемо і дізнаємося про це у програмі «Маленькі дорослі». З вами я, Інна Панчук, і мої сьогоднішні співведучі.
Злата?
Даня.
Вітаємо вас!
Даня, а ти знаєш, які тварини мають чудову пам'ять та незвичайну здатність до соціальної взаємодії?
Мавпи?
А от і ні. Це слони, а ще вони добрі та розумні.
Рубрика «Новини по дитячі».
Привіт, маленькі дослідники! Сьогодні ми вирушаємо до Африки та Азії, де живуть справжні велетні природи – слони. Ці величезні тварини не лише вражають своїми розмірами, а й мають дуже цікаву поведінку і можуть бути дуже добрими та розумними. Тож давайте дізнаємося більше про слонів. Слони – це найважчі ссавці на землі. Вони можуть важити до 6 тонн, це як 3 повних автобуси. Але незважаючи на свої великі розміри, слони дуже лагідні і часто бувають дуже ніжними. Їхні великі вуха допомагають їм не тільки слухати, а й охолоджувати своє тіло, щоб не перегріватися в жарких африканських просторах. Ще одна неймовірна риса слонів – це їхні довгі хоботи. Слон використовує свій хобот як справжній універсальний інструмент. Ним він може брати їжу, пити воду, тримати маленькі предмети, навіть обіймати своїх рідних. А ще слони можуть за допомогою свого хобота обіймати своїх друзів або навіть допомогти один одному в важкій ситуації. Що цікаво, слони дуже розумні, вони можуть запам'ятовувати події і навіть певні місця, які відвідують багато років. Вони дуже вірні своїм родинам і завжди підтримують один одного. Слони живуть у великих групах, де є маленькі слоненята та їх турботливі мами. Слони також дуже люблять воду. Вони можуть влаштовувати справжні водяні забави, купаючись у річках і бризкаючи водою на себе своїми хоботами. Це їхній спосіб не тільки охолоджуватись, а й тримати шкіру чистою від пилу. А ще слони дуже відчувають емоції. Вони можуть сумувати, радіти і навіть проявляти співчуття до інших слонів, якщо ті не в небезпеці або сумують. Це дуже соціальні тварини, які завжди піклуються один про одного. Слони – це не просто велетні природи, вони ще й мають величезне серце, яке здатне дарувати турботу і підтримку своїм рідним. Це тварини, які вчать нас важливості сім'ї, доброти та взаємодопомоги. Тож давайте любити і поважати цих неймовірних істот. Вони не тільки великі, а й дуже добрі.
Маленькі дорослі.
Софія, любиш загадки?
Ой, та я у цьому профі.
Ну, слухай, не можна потримати в руках, не можна сховати в кишені, але завжди відчуваєш, як він тікає. Що це?
Це ж час, він завжди тікає, і ми не можемо його зупинити.
Так, а ще ми його не бачимо. А ось про цю загадкову властивість роздумують наші телешколярі у рубриці «Дитяча енциклопедія».
Дивимось разом.
А час це...
Я не знаю. Мы еще такое не учили.
Ну, час – це хвилини твого життя.
Ми не слідкуємо за часом.
Тому що він сам йде, його ніхто не бачить, але він є і він йде, і дуже швидко.
Ну, я не бачу час, але я можу його дізнатися з допомогою телефону, або на ноутбуці подивитися, або на планшеті. Буває таке, що нема де подивитися час.
А час, він, мені здається, що він прозорий.
Тому що його невозможно бачити.
Тому що воно на годиннику і воно незамітно летить, але ми бачимо це через вікно, коли темніє, коли становиться холодніше, тепліше, коли квітка розцвітає, це приходить якась пора року чи час який змінюється.
Час – це время. Час – це гроші. Ну, потому что я знаю такую поговорку «время – деньги». Час – це коли треба використати, ось, наприклад, прийти до яких заняттях в час або до школи.
Прийди в 11:00, прийди в 12.
Всього годин може бути 24 у дні.
Наприклад, зараз друга година, а потім через 2 години буде вже четверта година. Це час. І коли кажуть, ще багато часу, це значить, що можна не торопитися, можна зробити ще багато речей.
Я після школи проводжу свій вільний час.
Відпочиваю, малюю.
Коли ти робиш щось різне, то час так повільно йде, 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 ти насолоджуєшся, і коли лягаєш спати, ти згадуєш усе, що зробив, ну, трапилось з тобою сьогодні.
Час це його не можна поставити на паузу чи повернути назад. Він швидко, швидко йде, йде, і його не можна остановити.
Там був день, тільки понеділок, але вже п'ятниця, дуже швидко йде час, він як біжить, немов. І ти його просто не помічаєш і не можеш побачити.
Маленькі дорослі.
Ура, Марія, нарешті кінець навчального семестру, канікули.
Ти знаєш, Софія, мені буде сумно. Ми тільки по природознавству почали вивчати тему природних явищ. Ось, наприклад, ти знаєш, що існує крижана глазур?
Чула тільки про шоколадну глазур.
Ой, то давай разом з нашими глядачами подивимось у новому відео від наших партнерів освітньої платформи Learning.ua у рубриці «Дитячий університет».
Як цікаво!
Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про ось таке диво дивне. В англомовній традиції це явище має назву Glaze Eyes, тобто крижана глазур. А нам воно відоме під доволі прозаїчним ім'ям. Це ожеледь. Так, друзі, це звичайна ожеледь. Насправді, для утворення крижаної глазурі потрібно, аби водночас зійшлися кілька вкрай обмежених факторів. Одне з найулюбленіших атмосферних явищ у ожеледиці – це так звана крижана буря або крижаний шторм. Це явище виникає за умови температурної інверсії, коли при землі температура повітря нижча від точки замерзання, а в зоні утворення дощу вища. Тоді краплі потрапляють на переохолоджену поверхню і швидко замерзають. Тому крижану глазур часом ще називають миттєвою кригою. Ожеледь вкриває рослинність і предмети склоподібною кіркою і зрештою створює дійсно казкові пейзажі неймовірної краси. Але зі збільшенням товщини крижаного шару зростає і його маса. Тоді звичайна ожеледиця стає грізною стихією, обриваючи лінії електропередач, провалюючи дахи будинків, унеможливлюючи пересування пішоходів і транспорту та ламаючи дерева.
Зрозуміло, що крижані шторми завдають значних збитків і класифікуються як природний катаклізм. Часом ця загрозлива краса може з'явитися на біду в період вегетації рослин, чим також наносить неабияку шкоду. Та незважаючи на це, грізні наслідки крижаних штормів викликають захват своєю незвичною красою. Особливо у дні, коли після замерзання дощу встановлюється морозна і безхмарна погода. Тоді цей водночас майстерний і жорстокий витвір матінки природи виблискує під сонцем і не тане певний час, нагадуючи крижані палаци сніжної королеви. Світ сповнений цікавинок, не втомлююся повторювати. Ну і я все ще маю що про них розповісти. Тож до нових див!
І наостанок поради для люблячих батьків. Сьогодні поговоримо про стосунки між братами та сестрами. Стимулюйте їхню дружбу, заохочуйте їх проводити час разом у спільних іграх чи цікавих справах, які дійсно їх об'єднують. Не порівнюйте між собою, кожна дитина унікальна, і важливо підтримувати їхню індивідуальність без змагань. Вчіть вирішувати конфлікти мирно, пояснюйте, як слухати одне одного, вибачатися та домовлятися. Розподіляйте і увагу рівномірно. Кожна дитина повинна відчувати себе важливою та коханою. Підтримуйте традиції сімейної згуртованості, проводьте час усією родиною, створюючи теплі спогади, які зміцнюють зв'язок між братами та сестрами.
Маленькі дорослі.
От усе на сьогодні час сказати папа. Не забувайте, якщо стане сумно, можна пограти або почитати книжку.
Або згадати, як весело ми проводимо час. І до зустрічі у програмі «Маленькі дорослі».
Хай щастить вам і вашим дітям!
Па-па!
Маленькі дорослі, дошкілята і школярі. Маленькі дорослі, наймудріші на землі. Маленькі дорослі, дошкілята і школярі. Маленькі дорослі, наймудріші на землі.